Ще все ж таки хочеться зрозуміти, як відбувалася ось ця трансформація Халус доброволець і Халус командир. І, на вашу думку, якими якостями має володіти командир? І, власне, то, з чого ми починали, ваш досвід директором логістичної компанії, чи допомагає він, чи застосовуєте ви його в управлінні?
Від добровольця до командира, ну, так як в мене був управлінський досвід, і взагалі все життя я там волейбольна команда, футбольна команда. Я завжди був там капітаном, командиром, організатором, старостою групи, курсу. Ну, тобто постійно я працюю з людьми, я постійно їх організовую. На щастя, в мене був управлінський досвід цивільний, де в мене в підпорядкуванні на піки сезону було до 150 людей. Тобто я в цивільному житті управляв уже, ну, доброю ротою, скажімо так. Ротою з прикомандированими, от, по кількості. І, ну, я розумів, як знайти підхід до людей, як змусити від них, ну, давати результат. Це велика проблема насправді. Як побудувати правила в підрозділі, щоб була якась і дисципліна, і мотивація, і ти не просто бігав і гавкав як собака, щоб люди щось робили, а щоб люди робили, бо, ну, вони військовослужбовці, ми тут зібрались для того, щоб перемогти ворога, а для цього кожного дня потрібно щось робити. Для цього створюються для них правила, певні елементи мотивації, і вони самі виконують свої обов'язки. А моя задача як командира – направляти і контролювати.
Тобто командир має бути ще менеджером?
Обов'язково. Будь-який командир, він повинен бути менеджером. Не менеджером може бути людина, у якої немає підлеглих. Це не може бути просто лідер. Там уже треба працювати не тільки руками, ногами, треба працювати головою. І приймати правильні рішення, постійно аналізувати, постійно щось змінювати, постійно щось покращувати. Ну, не може, у нас війна змінюється, ну, просто там. Кожен місяць, кожен тиждень, інколи там. Сьогодні було ще нормально, а завтра це вже не працює. І це отак відбувається. Якщо це менеджер, він проаналізує, Ми понесли якісь втрати, в кращому випадку це не люди. Він зробив висновки, і ми змінюємо щось в своїй роботі. Ми вже не робимо це так, як робили вчора, бо воно вже сьогодні не працює, його потрібно змінювати. Але це робить менеджер. Не всі люди, на жаль, можуть аналізувати і робити правильні висновки з того, що відбувається.
Коли ми спілкувалися з вами при підготовці до цього інтерв'ю щодо побудови злагодженої команди, ви сказали таку фразу, дозвольте процитую, все будується на справедливості. Але справедливість, як на мене, на війні – це така доволі хитка річ. Що можете сказати з цього приводу?
Дивіться, справедливість – це базове, це як повітря, як вода. Війна – це така достатньо емоційна штука. От. Інколи емоції, ну, скажімо так, зашкалюють. Але є базові правила, одні для всіх. Це фундамент, це справедливість. Якщо боєць знає, що він зробив щось гарне, то його за це як мінімум похвалять. Зроблять, як, ну, хочете там, якусь плюшку йому дадуть за це. Якщо боєць себе проявив, він отримує нагороду. Якщо боєць себе проявив негативно, він отримує покарання. Це фундамент дисципліни і мотивації. Бо коли одні стараються, воюють, інші сиділи, ніде не були і отримали нагороди, дуже багато питань. В першу чергу питання до безпосереднього командира. Чому так? Коли нема справедливості, особовий склад не буде сприймати командира. Командир не повинен там бігати з нагайкою, всіх кудись ганяти. Він повинен прийти, навіть без оцього, ну, вибачте, але армійського цього, без оцього. Спокійно сказати, ти йдеш туди, робиш це. Прийняв, слухаюсь, пішов, виконав. Прийшов, дійсно доповідаю, виконав. Все.
Мені наша розмова пригадала ще один ваш допис з Інстаграму, де, якщо ми вже так складаємо риси командира, це менеджер, про те, що ми тільки що казали, і ви також писали, що командир має залишатися солдатом.
Командир роти. Він за сьогоднішній день, наприклад, чи за завтрашній, чи за вчорашній день. Він за цей день повинен бути командиром роти, він за цей день повинен бути командиром взводу, він за цей день повинен бути сержантом, і він за цей день повинен бути солдатом. Як сержант, він повинен провіряти особовий склад. Це не значить, що він там, ну, за кожним має бігати. Але підійти там до бійця і сказати, а, дай свій автомат. О, прикольний автомат. А чого він не чищить? Значить, сержант цього бійця не зробив свою роботу. Це має проконтролювати сержант. Але командир роти на одну хвилину став сержантом.
Працюємо з командиром взводу. Чому? Сержант не виконує свої функціональні обов'язки. Пішов до солдата, викопав позицію, прийшов на позицію до хлопців, став на цю позицію, взяв автомат, попробував під себе. Вона мілка, вона глибока, там є якісь недоліки, щось заважає, щось можна додати. Поспілкувався з солдатом. А чому ти це зробив так, а не ось так? А що ти хочеш отримати в кінцевому результаті? Він побув солдатом. Коли командир роти кожного дня є на всіх посадах в своїй роті, тоді він розуміє, чим рота займається, які її шанси завтра, я не знаю, там, успішно провести бій, от, не втратити особовий склад, що у нього на позиціях відбувається і тому подібне. В цьому сенсі командир роти – солдат, сержант, командир взводу і командир роти.